Загадки свійські тварини та птахи. Ко-ко-ко лунає зранку, принесе нам до сніданку пташка золоте яйце і корисне, і смачне. Курка. По подвір'ю ходить птах і співає по складах. Півник. По лужку та полонині все мандрує в кожушині, навіть влітку одяганку не лиша вона на ганку. Вівця. Хто пасеться на ложочку, товстобока, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Будьте му-му-му здорові і подякуйте корові. Звірята рогаті та ще й бородаті ходять пастись в лози. Хто це, діти? Кози. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати і го-го ірже завзято, бо не відає про лінь, як працює в полі кінь. Хрюкає вона, хрю-хрю, дуже їсти я люблю. У багнюці спить щодня, це замурзана свиня. Як і зайчик має вуха, весь пухнастий, як подушка, любить моркву, капустину, лагідний, немов дитина, білий ніби заметіль, в клітці спить маленький кріль. У дворі не ловить гав, каже грізно гав-гав-гав, пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає, баче з буди двір увесь. Хто це? Пес. Ця тварина вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, діти, за воркотик? Звісно, котик.